А можна?
Подивимося, що тут питали.
Алло. Добрий день, пане Сергію.
31 на 1 червня. Іноземка, родом з Болгарії. Можемо фотографію вам показати. Можливо, щось бачили, не бачили. Вона знімала квартиру. Довго? Довго.
Я вже все до криші прочесав. Ну, в принципі, теж підвал подивилися, то нічого немає.
Правоохоронці продовжують розшукувати студентку з Болгарії, яка зникла ще 1 червня. Наразі оглянули будинок, але нічого не виявили.
5 червня 2017 року в Івано-Франківський відділ поліції звернулися про безвісті зникнення громадянки Болгарії, студентки Івано-Франківського медичного університету Дишлі Елі Зії, 93-го року народження. У ході проведення першопочаткових заходів встановлено, що факт безвісті зникнення даної громадянки відбувся 31 травня 2017 року.
У цій квартирі мешкає студентка з Болгарії, яку розшукують правоохоронці і досі. Двері нам ніхто не відчинив і з родичами поспілкуватися не вдалося.
Дуже рідко буває, бо я завжди на роботі в роз'їздах.
А можливо, ви знали її, колись бачили, хоч на сходовій, чи ви не пересікались ніколи?
Я про це почув тільки вівторок. Приїхав сюди, тут були слідчі і все. Мене просто не було останній тиждень, оце якраз на перше число і тут вівторок я приїхав.
За вашої...
В ході проведення першопочаткових заходів встановлено, що дана громадянка по інформації її співжителя в ніч з 31 травня на 1 червня покинула місце проживання, де тимчасово проживала в місті Івано-Франківську, забравши з собою два мобільні телефони, гроші в сумі 350 євро та посвідку на право тимчасового проживання в місті Івано-Франківську.
Я нічого не знаю, я тільки вам сказала, що якісь іноземці тут є.
Тут є. За попередньою інформацією, саме в цій квартирі проживає хлопець зниклої дівчини. Але, на жаль, і тут нам не відчинили.
Я вас слушаю.
Ельдар, доброго дня. Мене звати Ліда, я з інтернет-видання «МІСТО», журналіст. Хотіла би з вами поспілкуватися з приводу
Какого города, скажите, пожалуйста.
Івано-Франківськ.
Понимаете, я даже сейчас не могу с мамой поговорить, и мне просто говорят, а ну подними трубку, кто это звонит, например, да? Пожалуйста, я как выйду, я вам позвоню, если есть ваш номер, только дайте мне время. Только что ваши люди звонили, наверное, или не ваши. Я вас прошу.
А звідки ви вийдете, де ви зараз знаходитесь?
Я нахожусь в учебном заведении, у меня сейчас с учебой проблемы. Пожалуйста, дайте мне пару десятков минут, я вам
Ельдар, буквально хвилинка, які у вас проблеми з навчанням зараз?
У меня свои личные, то, что я некоторое время не посещал сейчас учебу в связи с тем, то, что у меня есть какие-то...
Чи знаєте ви, де ваша дівчина, яка зникла ще 31 травня?
Да, нет, не знаю. Вот это надо было сказать мне.
Тобто ви з нею не бачились з того періоду?
Да, с того момента до сегодняшнего дня.
І навіть не орієнтуєтесь, де би вона могла бути?
Вы видите, вы уже четвертый вопрос задаете. Я то, что вы женщина, солидарен, на один вопрос ответил вам. Извините, пожалуйста, я перезвоню.
Я знаком вот с ней вот уже как 5 лет. Ну, девушка очень вот даже вот и веселая, и постоянно вот любит шутиться. Вот всегда вот, когда мы собирались где-то, то она как бы и души компания была. Всегда и пошутиться вот с нами. Не очень хорошо, но средно она училась, потому что еще даже как бы есть языковой барьер вот для ее. Но где она может быть? Но все, которые это у нас вся информация, которая у нас есть, вот все они на милицию вот дали. А то, которые вот мы думали, мы все проверили. Вот все места, которые она любила как бы посещать. Вот.
Матеріали даного звернення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В даний час проводяться заходи по пошуку даної громадянки. Її оголошено в розшук як безвісті зниклу. Знімається відеонагляд на всіх прилеглих територіях, де є відеокамери, проводиться пошук, задіяний особовий склад військової частини, допитуються, опитуються, встановлюються всі друзі, студенти медакадемії, з якими вчилася, з якими проживала, відслідковуються маршрути руху, можливо, її виїзду за межі міста Івано-Франківська, за межі держави. На даний час виїзд неможливий, тому що її паспорт залишений в кімнаті. Допитується співжитель, з яким вона проживала. На даний час інформації про її місце перебування немає. Проводяться всі необхідні заходи, проводиться розслідування кримінального провадження.
Нема там нічого? Ти фонарик маєш? Давай руку.